Так як з бузини квас.
<laughs> Що, не, не достає?
Угу.
А я думав, що не, не, не. О, на школу дрова! Диви!
Йо, це, це вже третя хура.
Це на школу дрова повезли.
Йоп твою мать, блядь.
На школу дрова ант, ант, антифриз не виляли.
Морози, що ти думаєш? Але там, кажуть, діти роздіти сидять, голі.
<laughs> Антифриз не виляли, в батареї вода.
Це літо й зиму возять, да.
То на, не, не на двоєчку топлять, а на всі пари, на сто відсотків топлять ті котли. На сто відсотків. І це ті фури возять, цей матеріал возять, возять. Обрізки не возять, не переживай.
А хуя їм ти робиш?
Отакі, отакі, отакі дубові. Метровки такі дубові. Трьохметрові, метровки.
Да, такі колуни хлопці колять, колять.
На школу за дітей переживають, ні?
Да. Там, там їхали, да, блядь, на полі як уперлися. Ти що, таку канаву його, як тою махіною сперло з тими дровима, що й ото такий, наче журавель зверху, знаєш, такий його. До, до ледь, блядь, таковський трактор ледь, ледь видубив його.
А я чую, це на тому тижні то?
Там, там отако купатися можна.
А я чую, реве, реве, бляха, на полі.
Да. Да.
Думаю, може, дикі кабани гляди, гляди, цього.
Да, да, як, їх як лучка, да вони так кричать.
Та, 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 та. Ре, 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 реве, дими, дими, я хотів на мету глянути.
Ледь видобили їх, і це все на школу, все на школу.
Все, все на школу, треба.
Та, та вже школа вже крекче там.
Реп на тих дров. Там всі знаєш, але це що всі ці дров, мене ще одну школу построїти.
Да, це вже й при, вже б і ку- прибудови робили.
Кайбаші.
Це капець.
Бо шкода під, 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 шкода під відкритим небом буде нести.
Ну да.
Та, ой, вони всі школу ці мати Василева, вже діти два.
Капець. По три, по чотири оце цих е, е, крази чи камази, воно що воно таке.
Це це все клапаючи. Ти ж, та вже три тижні, три тижні діти сидять удома.
Ну, журавель такий причеплює.
А вони, курва, возять на, на школу дрова.
Ну, ну, заготовка, заготовка йде, блядь. Поки це ж треба привезти, по, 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 порізати його, порубати.
Та-та-та. А як всі поїхали з вами, взяли е, ветки позабирати, то що, до голова вже приїхав бігом?
Угу.
Да ти, ти матеріал забираєш?
Да, не можна, не можна, блядь, да.
Да хотів матку поміж очі дулю показав.
А це ніхто не бачить.
До вони йому завезли фуру. Фуру.
І все.
Та він вже не, він не осліп, він не видить, як вони сюди ще зробили трасу, Київ-Чоп. Знаєш, вони не видять.
Да.
Бо, бо йому всі завезли, в кишеню завезли файну дров.
Київ чо? Ну, збори такі можуть забрати, лапши тако понавішують і буде розказувати, то то, да, а ті сидять уже, носом клюють, слухають.
А ті прийдять, сидять, а ці галушки звисають отакого. Та, та, та. І мовчать, а тільки вийшли за двері, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Та-та-та, всі такі грамотні. А як ти раз я, я, я ж теж ходив.
І тиждень пройшов, і знов треба збори забрати.
Сидять.
На їбену мать їх збирати ті збори. Для чого?
Який сенс? Який сенс? Я це ходив, для чого? Ті ж з Коростишова приїхали, що вони щось посиділи, пальцями покрутили, ненька з Брусилова.
Ну, їм же ж треба Галочку поставити, що вони були.
Ну, ну та, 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 та. Ті приїхали з Брусилова, теж посадили щось, приїхали до Сергія, взяли чвертку, заїхали за село, да біля ферми, джеднули неї, да й, да й порозходили. А цих дурнів забрали для, для чуєш, ці ж е, камерови з фотокартками приїхали.
Да. Ну, то, то журналісти чи хто воно там.
Та, повний, повний клуб людей був, чекай ну.
Їх більше було, як, е, як посіті, як людей.
Та, та, і, і розказує, та, та, а ці сидять, да скажи, ти коли зайшли за село, вже чую, вже в магазині, вже, вже брешу, вже брешу. Якої ти мовчав? Та скажи їм уже, ти си сидиш з ними.
Да.
Ти така сама, як я, людина, як ти, як ти, як ти.
Ну, е, Вони приїдуть і цим людям роти затекнуть, і все, там все змова з головою, змова.
Там вже знаю, що зробити, я, я куди послати. У, у, вже голова до третього кайбаша на дрова робить дубовий.
М.
Каже, буду баню робив. Де ж він буде дрова брав?
Да, бідолаха, де ж він їх і візьме, що ти там?
Та, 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 та.
Його і зарплата мала, понімаєш?
А що тих шість тисячок? Що тих шість тисячок?
От, до, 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 за що він їх зробить?
Угу.
Це таки сказати.
Я ж кажу, мене, мене,
Він раніше молоко возив, зараз і молока він не возить. Понімаєш? Де він ті гроші буде брати? Це таки сказати.
мене це все, знаєш, най возять. Але ти якщо возиш собі там, ну то прямо для села зроби. Ну, ти, до люди будуть за тобою голову втягнути, знаєш.
До, до головою тягнути, блядь, а я як ти взяв ту паліняку, то він до тебе вже міліцію прислав.
Да, да. Обри, не, вітку, вітку взяв.
Паліняку, там е, е, голля, голля, що вітер наломав з тих берез, то він до тебе вже буде участково тягнути.
Соба, со, со, собака, ну це такі, це таке, це таке люди, тако, знаєш, отако, отако.
Ой. А там другі ще підгавкувати будуть.
Є такі, є, є, я тут знаю цих.
Ой, блядь, оп.
Це я, я не, не маю нервів, я не маю нервів. Будь людиною, візьми собі, дай людям. До, за тобою люди будуть тягнули десять років, будеш сидів дупу грів.
Де сидів?